Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця, і швиденько пробіжимося за проймою. Нагадую, що в мене не навчальний контент, я не веду і не даю ніяких уроків саме з конструювання, чи, тобто, одним словом, я не заявляю себе за школу, тобто ви можете користуватися моїми порадами, тим, що практикую я в своїй роботі, а вирішувати, чи воно вам підходить, чи не підходить, це вам вже індивідуально. Було запитання з приводу, <clears throat> вибачте, пройми. <clears throat> Запитання з приводу пройми, що пройма постійно відстає від руки, так? Тобто там приходиться постійно закладати якусь виточку. Ну, хочу одразу зазначити, що якщо у вас база, і ви хочете зробити, і за базою, без рукава, у вас тут є в проймі надлишок, ви повинні розуміти одне, що той надлишок, він розрахований на базовий ще додатковий рукав. Якщо ви хочете зробити базу без усього надлишку, то тоді в рукав вам, тільки якщо це не трикотаж, ми не говоримо про трикотаж, там зовсім інша історія, тоді на рукав вам буде не вистачати додаткової свободи, ось саме в проймі. А ті, хто з тим так само стикався, будь ласка, пишіть свої коментарі. Я думаю, що всім, хто цікавиться цією темою і не розуміє, як з цим взагалі працювати, вони щось для себе візьмуть ще додатково. Я не буду показувати на практиці, прям, тому що це досить розгорнута тема. Я наголошую, що це не урок, просто, щоб вам не закладати виточку, ви повинні розуміти, що ви хочете отримати від тієї пройми. Якщо ви хочете, щоб пройма у вас прилягала, не маючи рукава в собі, чи рукав, який начебто крильце, тобто ось ця частина пройми, більша частина пройми, вона повинна прилягати до тіла, тоді вам треба розмоделювати виточку так, щоб частину, скажімо так, цієї свободи в цій частині тіла, так, пілочки, забрати, і пройма гладенько, максимально гладенько прилягала до вашого тіла. Але, знову ж таки, щоб вдосконалити це вдосконалення, треба робити базу, яку треба, ну, закріпити приміркою, тому що неможливо зробити однозначно без примірки навіть базу. Хоча б одна примірка остаточно вона повинна бути. Але як зробити саме так, щоб, наприклад, не зменшувати ось тут, не зрізати плече, а забрати саме в проймі. Ну, ось давайте будемо дивитись. Я зараз ось з цієї, ось вона в нас виточка нагрудна.
Я хочу сюди в пройму, не сюди, а саме сюди. Можна навіть інколи трошки вище проводити лінію, так? Тобто не дуже високо, тому що в нас наша область цього прилягання, вона зазвичай ось тут нам дає додаткові якісь виточки. Я проводжу цю лінію, яку мені треба розрізати, і виточку так само я буду розрізати. І зараз я візьму скотч поближче. Це самий простий спосіб, але тут вже залежить від моделі, яку ви собі моделюєте, і що ви хочете саме за проймою собі отримати. І ось так, дивіться, я розрізала тут виточку і тут. І мені ось тут треба забрати. Загалом в пройму виходить десь біля 1,5-2 см. В кожного по-різному може бути, наголошую, тому що в нас статура у кожного різна. У наших замовників статура набагато відрізняється від нашої. На себе ми орієнтуємось тільки в тому випадку, коли ми щось будуємо, моделюємо на себе. В інших випадках ми орієнтуємось тільки на іншу людину, якій ми це робимо. І, наприклад, тут буде десь близько 2 см. Я зараз собі нагадаю в масштабі, скільки в мене 2 см, щоб воно було максимально наближено. Так, це 0,6. Зараз я перевірю. Правильно, я поставила позначку правильно. Ось тут близько 2 см. Можливо, у вас буде 1,5 см, але то не більше, загалом то не більше 2 см. І дивіться, ось цю сторону я на цю позначку 2 ось так накладаю. Тобто я закладаю вже цю виточку. В мене збільшується виточка нагрудна. Без цього ніяк. Зараз я заклею цей варіант виточки. Тобто ось цю свободу я закрила сюди. Виточка в мене нагрудна додалась. Зараз я її взагалі виріжу. Ось так. Бачите, вже набагато на 2 десь сантиметри. Я думаю, що так, на 2 сантиметри, так, ну, навіть майже на 3 сантиметри, 2, 2 з чимось. Якщо ми беремо ось тут, то майже 3 сантиметри, тому що 1 сантиметр в мене дорівнює 3 сантиметрам реальним. Один масштабний сантиметр, оце моїх 3 сантиметри реальних. Тобто тут майже 3 сантиметри, 2,8, можливо, там 2,9, десь так. Я цю закрила виточку, і тепер мені треба відновити цю пройму. Пройму відновляю не сюди, а вже ось сюди. Щоб вона була кругленька, гарненька, але без усіляких. Тільки якщо вам там кути дійсно, що в моделюванні потрібні, тоді кути ви будуєте. Дивіться, в нас іде ось ця лінія вже пройми, і ми її ось так плавненько, плавнесенько сюди і спускаємо. Зробіть, будь ласка, кожного разу макет і перевірте, чи достатньо у вас закрито і чи достатньо у вас тут всього. Тому що Важливий момент, про який говорять на платних курсах, інколи на безкоштовних можна це почути. Кожен час нашої доби – це наша індивідуальна статура. Зранку ми одні, в обід ми інші, ввечері ми зовсім інші. І кожного разу, коли ви будете на себе чи на когось робити примірку, у вас може змінюватись посадка вашого одягу. Рахуйте на це, постійно однаково сидіти він не буде, тільки якщо у вас не постійна осанкова така виправка. І тепер я зрізаю все лишнє, і в мене є моя нова пройма. Ось так. Ну, тут я вже не зрізаю. Виточка заглибилась, ви виточку потім ось так заберете, у вас буде більше ось тут об'ємчик. Ця викрійка дуже гарно підходить для суконь чи для сарафанів, які мають широку, наприклад, бретель чи достатньо змістовне плече не зрізане. І чи це буде жилет, знову ж таки, тоді ця пройма, вона максимально буде до вас прилягати. Таким чином, треба робити і спинку. По спині так само ви трошки забираєте. Ви не зрізаєте плече. Я не дуже за те, щоб зрізати взагалом то плече за рахунок пройми, за рахунок вкорочення пройми зрізати плече. Я не за те. Я скоріше, знаєте, ось щоб тут зрізати, тому що все ж таки ось ця лінія плеча, вона зачасту грає більшу роль, ніж ось ця вся, ну, ось тут той шматочок, який він начебто додається. Якось так. Я не знаю, як ще це можна пояснити, але якщо ви хочете, щоб у вас прямо, от, знаєте, і рукавчик був такий прилеглий, майте на увазі, що це вже індивідуальна історія, це індивідуальний підхід до окремого типу тканини. Це не трикотаж. На трикотаж я взагалі нічого не даю, тому що, перше, я не за трикотажем, навіть сукню трикотажну, яку я давала на канал, то є окремий індивідуальний проєкт, саме мій проєкт, який я на себе, тобто я на себе розраховую і я на себе і орієнтуюсь. А так, трикотаж я не шию, там зовсім інші розрахунки і ну, дуже багато питань прошу не задавати, можливо, я на них просто не зможу вам відповісти. От, і ви можете дивитись на свою модель і робити ту пройму, яка вам потрібна. Якщо у вас буде рукав, розраховуйте на те, що у вас рукав повинен рухатись. Ви не, <clears throat> як я і <clears throat> інколи кажу своїм замовникам, Що ви не пластикова кукла, ви рухаєтесь, у вас є тіло, ви постійно в якомусь русі, динамічному загалом то русі кожен день, на протязі кожного дня. Ваша осанка, вона змінюється, точки антропометричні, вони змінюють свій кут на протязі вашого робочого дня чи буденного дня, чим ви не займаєтесь. І ось такі речі, як повністю такі, знаєте, прилеглі, але не зі стрейчової тканини, вони можуть вам зіграти не на користь. Вам може бути незручно, воно може на вас потім вас дратувати і якось так. Тобто ось вам і така, скажімо так, розмоделювання виточки, щоб забрати свободу в пройму, не зрізаючи плече. Я думаю, що так і відео буде називатись. Все пишіть, у кого є ще якісь ідеї. Я не даю багато, зовсім багато, я просто пояснюю принцип, а там вже можна рухатись далі. Все за практикою. Пишіть, коментуйте, додавайте. Мені так само це цікаво і до нової зустрічі!